В командуванні високомобільних десантних військ Збройних сил України підсумували роботу за дві тисячі шістнадцятий рік. Командувач В Д В Михайло Забродський грамотами та кубками відзначив командирів підпорядкованих військових частин. За підсумками дві тисячі шістнадцятого року кращою частиною В Д В стала двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада.
Був рейтинг, система рейтингу, на підставі підсумків цього року вже визначались краще чи не краще. Хоча цей рейтинг – це так, це, це вклад кожного офіцера високомобільних десантних військ, скажімо так, бригади в це діло. І у нас важко сказати, яка бригада краще, а яка гірша. Кожна бригада по-своєму хороша.
Учасником наради був і начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко.
Я впевнений в тому, що ті перспективи і ті плани, які ми для себе, скажімо так, намітили, повинні бути сто відсотків реалізовані. Особливо те, що стосується набуття спроможностей і потужностей високомобільними десантними військами. На вас покладаються серйозні надії і серйозні завдання.
Віктор Муженко вручив кращим десантникам відзнаки та нагороди від Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України. В'ячеслав Назаренко, Олександр Райковський, Військове телебачення.